Пасажиропотік у маршрутках не вивчили, а вже збиралися підвищувати тарифи на проїзд. У міській раді нарешті вирішили питання з підняттям цін у чернівецьких маршрутках після майже годинного обговорення. Тож скільки коштуватиме проїзд для пасажирів з першого вересня, дізнавався Олександр Докієн.
Засідання виконавчого комітету міської ради перетворилося на громадські слухання. До обговорення цього непростого питання долучилися і депутати, і підприємці, і перевізники, а також студенти з активістами.
Міський студентський парламент разом з ініціативною групою «Самопомочі» ну, виявили ініціативу допомогти вам у прийнятті рішень і вивчили ну, стан оцінювання якості маршрутних транспортних засобів.
Небайдужі чернівчани оцінили роботу громадського транспорту.
Менше ніж сімдесят відсотків всіх випадків проїзду наших активістів у маршрутних таксі, маршрутних автобусах, їм видавалися талони. Це свідчить про те, що про оцінку і розрахунок ефективних тарифів поки що рано говорити.
Таку думку підтримав і депутат міської ради Володимир Бешлей. За його словами, тариф три п'ятдесят економічно необґрунтований, адже недосліджений пасажиропотік, на який, до слова, міська рада виділила півмільйона гривень грошей чернівчан.
Виконавчий комітет зобов'язаний виключно затверджувати економічно обґрунтований тариф. Те, що тариф економічно обґрунтований, так само е, свідчить про те, що немає позитивних висновків ні фінансового управління, ні департаменту економіки. Тому у нас немає юридичних підстав фактично розглядати даний проект рішення.
З іншого боку, люди звертають увагу на те, що проїзд хочуть підвищити, а якість обслуговування – ні.
Підняти ціну і до п'яти гривень, і до чотирьох гривень. Але якість залишається та ж сама. Підняли ціну на три гривні, якості перевезення немає ніякої.
Володимир Бешлей припустив, що необґрунтоване підняття цін може бути змовою міської влади з перевізниками. Проте мер таки проголосував за нову ціну, але виконавчому комітету не вистачило голосів, і проїзд у маршрутках залишився таким, яким і був раніше – рівно три гривні. Олександр Докієн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.